Привіт! Мене звати Леся, і сьогодні я вам розкажу про іспанські пупсі Antonio Juan. Чому саме іспанські? Так вийшло, що саме в Іспанії, в одній із провінцій а, іспанської, а саме провінції Аліканте, зародилися такі е, сімейні фабрики, які е, і досі дуже популярні у світі, які виробляють іграшки самостійно, саме в Іспанії, і мають такі фамільні імена, бренди. Один бренд із них – це Antonio Juan. Він а, започаткований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році і славиться а, дуже високою якістю а, самої іграшки, а також всього, що її стосується, аксесуарів, коробочок, все дуже в них гарно. І а, сьогодні я покажу вам три пупсика, яких я вважаю найосновніші в цій, в цьому бренді. А, серія, яку я зараз буду показувати, називається Newborn. Не Reborn, не Babyborn, а саме Newborn. А чому так нас називаються ці пупсики? Вони е, дуже схожі на немовляти, тому це Newborn, немовлятка такі. Чому це не Reborn? Тому що Reborn – це зовсім інша іграшка, і навіть більше іграшка для дорослих, а, які хочуть ще згадати, а, як, ну, там, жіночок, які ще хочуть згадати, як вони тримали своїх діточок на ручках, коли вони були маленькі. Ну, я довго про Reborn розказувати не буду, а зроблю це наступного разу у новому відео. Тому підписуйтеся, ставте лайки і будемо далі е, поринати в такий світ іграшок від іспанських брендів. А іспанські бренди, інколи кажуть італійські, там ще якось називають гній, саме іспанські. Їх багато, всі вони знаходяться, майже всі знаходяться в провінції Аліканте, ці фабрики, і ну, майже всі мають давню історію. Деякі, наприклад, як Лоренс, мають не таку давню історію, але саме початки мали дійсно давно. Наприклад, кажуть так, що Лоренс Хуан, Лоренс Хуан – це онук Антоніо Хуана. Тому не дивно, що ці бренди досить такі самі найпопулярніші. Багато дуже питань і порівнянь Лоренс і Антоніо Хуан. Але сьогодні не про це. Сьогодні саме про трьох пупсів Antonio Juan, яких я вважаю найпопулярнішими. Серія Newborn – це пупси з повністю вініловим тільцем. Це не Cry Baby, тобто плачучі малятка, це саме не Cry Dolls, да, ляльки, якщо плачуть, а саме пупси схожі на діточок. Вони мають середню реалістичність, що підходить всім діточкам. Як вже починаючи від трьох-чотирьох рочків, особливо якщо є менші братики чи сестрички, дитина хоче гулятися щось схоже, як що гуляється мама. Тобто колихати в колисочці, таке, таку, таку іграшку немовлятку, годувати на стільчику для годування, от, або ось користуватися таким класним ковриком ігровим для свого немовлятки-пупсика. Ну і багато інших, коляски, все це цікаве для малят. Бува, ну, у мене був випадок, що моя похресниця не захотіла пупсика у чотири роки. Це нормально, тому що вона була одна в сім'ї, вона не хотіла мати конкурента. А буває навпаки, що хочеться братика чи сестричку, і вони вже розуміють, і хочуть щось схоженьке. От, і можна їм тоді купувати От таких малят. Чому я кажу, що вони середньої реалістичності? Тому що реборни, вони дуже реалістичні і інколи, ну, не дуже правильно називати таких пупсів реборнами. Реборни, справжні, ну, справжні реборни, вони дуже реалістичні, вони майже не відлічимі на вид від реального немовляти. Це і нашарування фарби на тільце, що дає вид а, новонародженого, це там різні хитрості а, і у міміці, і все інше, і навіть вага. Але цей пупсик приблизно вагою приблизно вісімсот грам. От, так, він трошки важче, чим якщо б тільце було м'яке, текстильне, набивне, але зато його купають. Можна трошки мочити, берегти віки, бо як і у всіх лялечок, вони приклеєні. От, щоб вони не відклеїлись, то не бажано не мочити цих пупсиків у воді. От. Зараз я тримаю весь цей час мою любимицю, <laughs> це Піпа. Таке дивне ім'я, але кажуть, що це так, дівчатка, це, це означає, що це дівчинка. Піпа, так називають іспанці дівчинку. От, е, вона, е, дійсно, от я зараз тримаю дівчинку, але є точно з таким же обличчям і хлопчик. І так у всіх брендів є пари. Е, тобто це дівчинка, а вже у блакитному буде хлопчик. От, ложимо її, нехай грається на ігровому коврику. І дістанемо наступну. Це Ніка. Це така дівчинка з прикушеною губкою. На її прикладі ми покажемо, яке тільце буває у цих пупсиків. Ми зараз не порівнюємо з іншими брендами, але трохи скажу, що вініл вважається саме найшовковистішим та приємнішим на дотик. Хоча у інших брендів, ну, він, можливо, на п'ять відсотків, можливо, навіть на менше відсотків відрізняється. Кажуть просто так, що він тепліший на дотик. Ну, мені він, в принципі, однаковий з усіма іншими. Так, про Ніку, що можна сказати? Також є Ніко, от, і е, в Ніки прикушена губка, вона постачається в основному без пустишок. І тут досить такий е, простенький в неї одяг, там ще є, є е, таке полотенечко з, з, з кутиком, що можна на голову надіти, і все. І це досить сильно буде впливати на ціну ляльки, бо одяг вартує дуже дорого. Іспанський одяг, е, над яким працюють дизайнери європейські, от, мають за честь це робити і одягати цих дуже гарних пупсів. Зріст оце, оцього пупсика сорок два сантиметри. От ніжки в них такі призігнуті, наче у немовлятки. От вони, в принципі, ну, якби не розгинаються, але якщо одягати, то можна його закрутити, бо він досить м'ягенький, скласти, як там кому треба. Те ж саме з ручками. В основному ці пупсики мають одну ручку з пальчиками, що розставлені, та одну праву ручку, яка тримається в кулачку. В них дуже реалістичні обличчя, у кожного бренду є своя лінійка, кожен пупсик має ім'я, і вони всі різні. Буває деяка схожість, але всі різні. Antonio Juan, оце такі обличчя, я вам показала Піпа і ось Ніка. Значить, я покажу, яка, як вона буває голишкою. От, вона таки має а, пупочок.
як у немовлятки. От, і має ознаки статі. Хлопчики матимуть теж ознаки статі. Це зараз не питання у нас, чи давати таку, таке, таку іграшку дитині, чи ні. От у кожного на це буде своя думка. А, ну, моя думка, що варто давати, нехай в садочку все одно все бачать, все розуміють, і це нормально. А, от вам така Ніка. Положимо її біля Піпи і покажемо вам Ніно. Ніно – це один із самих популярних Ніна і Ніно. Популярний молдик. Молд – це обличчя пупсика, яке виконав майстер, скульптор, так, так би мовити, ляльок, і далі вони вже далі виливають його. Мені здається, я не знаю точно, вибачте, але мені здається, що якщо вони робили з шістдесятих років ці пупсики, мені здається, що Ніно у них вже десь вже з тих років, тому що в кожному каталозі є Ніна і Ніно. У мене зараз є Ніно, я вам його показую, у нього відкритий ротик, можна поставити пустушку. От. Легенько поставити, легенько виймається. От, це зараз е, саме популярна модель, її дуже люблять українські дітки. От, е, одна із самих популярних, ну так люблять по обличчю, вибирають часто дуже цю позицію. Я хочу, щоб ви підписалися, поставили лайки, і ми далі будемо показувати інші бренди, бо в нашому магазині їх дуже багато. І кожен бренд чимось славиться. І кожен бренд має різні серії ляльок. І ляльок, і пупсиків, і озвучених, і повністю вінілових, і таких дівчаток, що стоять без опори, дівчаток і хлопчиків, і от таких немовляток, і навіть реборнів. От. І е, також покажу вам оці, оці надзвичайні меблі, які робить наш український бренд. І вони скоро з'являться у нас на сайті. Ці меблі зроблені в Україні спеціально для такого розміру пупсиків іспанського виробництва. Чим відрізняються іспанські пупсики від, наприклад, китайських, ви, мабуть, вже по відео зрозуміли. Саме головне, що тут дуже якісний матеріал, з якого зроблений, він не ароматизується саме у цього бренду, тому що в деяких брендів він ароматизується і пахне ванількою. Це вже на ваш смак ви вибираєте. Цей бренд Antonio Juan не ароматизує, не ароматизує а, ці пупсики. А, от, тому надіюсь, що вам сподобалося це відео. Заходьте до нас на сторінки в розділ пупси, і там ви можете вибрати виробника Antonio Juan і замовити ляльку пупса, яка вам сподобалася. До зустрічі всім, bye-bye!
Друзі, не виключайтеся, бо далі буде відео вже цих пупсиків в коробочках, вже в повній комплектації з аксесуарами. Подивіться ще далі, буквально ще декілька хвилин. Дякую, пока.